Сьогодні є питання, ми повинні техніку віддати відповідно до наказу голови комісії на Київ. Розумієте як? Значить, хорошо, ми для того тоді запросимо правоохоронні органи, хай вони те саме впливають на те саме. Добре, давай, до побачення. В телефонній розмові з директором підприємства Господарське управління Федерації профспілок Житомирської області Гостєвій Валентина Петровна. Значить, була просьба про те, щоб вахтер відкрила двері, і ми забрали автомобілі і майно фонду на Київ відповідно до наказу заступника голови комісії, так як майно належить фонду України і повинно повернуто бути для подальшого перерозподілу по областях. Значить, автомобілі повернути до Києва, і також буде прийнято рішення, куди їх передати, в яку область і якому керівнику. Однак директор з сьогоднішнього дня раптово стала на лікарняному, от, і відмовляється дати вказівку вахтеру про те, щоб автомобілі і майно було вивезено на Київ.
Ви представтесь, будь ласка.
Я?
Подождите, пусть человек ответит.
Ні, хай він представиться.
Света, подожди.
Значить, мене знімати ви можете тільки з мого дозволу.
Света!
Дай мені мій телефон.
Я не поняв.
Він вкрав телефон у неї.
Мій телефон вкрав.
Света! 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 Тихо, тихо. Тихо!
Знімайте, знімайте на камеру, на весь світ покажете, як мужчина б'ється з жінкою.
Розбороніть їх, хлопці! Розбороніть їх! Вадим, розборони!
Телефон.
Розбороніть! Він кусає її! Він ненормальний, він кусає!
Все, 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 все.
Визвіть міліцію, пожалуйста, і прокуратуру.
Міліцію, визивайте міліцію, що ще Визивайте поліцію. Визивайте міліцію.
Збирається.
Закрийте вхідні двері, зайдіть.
Закрийте вхідні двері.
Ну, мені не нести.
Ви не знімайте дуже однобоко, тут дуже складна ситуація.
Він визиває поліцію.
Розуміємо, ми з самого початку тут були, ви не
Для себе зробити якийсь прорив. Ви подумайте, ви сходіть перш чим передавати це все.
Та я чого буду переживати? Там вона психічно хвора людина. В неї ж група інвалідності.
А у мене?
Там є хто живе?
Нам директора, ми просимо, щоб він прийшов, Василь Петрович.
Тут люди переживають, хочуть, щоб ви прийшли до їх особисто.
Будь ласка, без ваших представників, які вони не представляються, ми нічого до вас.
Налагодить ту роботу, яка була, робилася, щоб вона робилася і повністю йшло своїм чередом.
З другої сторони, ви набираєте людей, і це дуже лякає.
Повірте.
Я кажу про даному випадку, я кажу про себе. Дуже лякає те і насторожує те, що ви також понабирали людей. От я хочу вам задати конкретне питання. Як ви бачите зараз, як розрішиться ситуація оця з колективом нашим і з колективом тим, що ви набрали? Як ви бачите розрулення оцієї ситуації?
Про те, що якщо ви або другий, третій, п'ятий приходять на робоче місце, будь ласка, в той самий відділ, на ту саму посаду працюйте.